Львів за один день, де була, скільки витратила, підемо дивитися. Їхала з Харкова, квиток в одну сторону обійшовся 1000 гривень. Дорога була вночі, зранку поснідала та о другій вже була у Львові. Здаю одразу свою валізу в камеру схову. Після цього викликаю таксі та їду в центр обідати. Обрала заклад Чізбейкері, там сніданки цілий день. Для мене це великий плюс, залишаю адресу на відео. Далі пішла гуляти містом, взяла матчу в Цвіте терен, матча тонік був дуже смачний, рекомендую всім спробувати. Наступна зупинка — італійський дворик, вхід коштував всього 20 гривень, і це справжній must-have для ваших фоток. Палац Потоцьких давно хотіла відвідати, зовні дуже гарна будівля, не пошкодуйте грошей, зайдіть всередину, і ось така краса на вас там чекає. Далі безкоштовний оглядовий майданчик в самому центрі міста, ТЦ Вернісаж, п'ятий поверх, потім підіймаєтеся по таких сходах, і така краса на вас чекає. Ввечері влаштувала собі міні-шопінг, і таку суму я витратила. Після цього їду на вокзал за речами, і моя подорож на цьому не закінчується. Як думаєте, куди я їду далі, в скільки вийшов мені такий день у Львові? Пишіть в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!